Ezekiel,
Єзекіїля,
uh, chapter eighteen.
Е, розділ вісімнадцятий.
Uh, Ezekiel's after Jeremiah.
Єзекіїля – це після Єремії.
And chapter eighteen is a really good chapter.
вісімнадцятий розділ є дуже хороший.
And just want to read one verse.
Один вірш хочу прочитати.
If we can read verse number twenty.
Вірш двадцятий. Та душа, що грішить, вона помре. Син не понесе кари за батькову провину, а батько не понесе за провину синову. Справедливість справедливого буде на ньому, а несправедливість несправедливого на тому буде.
Now, I still want to think about the promises of God.
Я все ще хочу роздумувати про обіцянки Божі, обітниці.
And I think it's very important
І я думаю, що це є дуже важливим
to know how God will judge.
знати те, як Бог буде судити.
And He promises,
Він обіцяє,
God promises
Бог обіцяє,
that the sins of any individual
що гріхи будь-якої особистості
will not, somebody else will not be judged for it.
за неї ніхто інший не буде платити ціну.
That means that person will be judged for their sins.
Це означає, що певна особа конкретна, вона буде платити ціну за свої гріхи.
It's a promise of God that He's not gonna judge you for somebody else's sins,
Це обіцянка Божа. Що Він не буде судити вас за гріхи когось іншого.
and He's not gonna judge somebody else for your sins.
І Він не буде судити когось іншого за ваші гріхи.
You know how something like that could look?
Ви знаєте, як таке може виглядати?
Um, I'm just gonna give some practical examples,
Якийсь практичний приклад.
because I remember when I was a kid,
Бо я пам'ятаю, як я був дитиною.
my brother would be hitting me,
Мій брат бив мене.
and then I go to hit him back,
Я йому давав здачу.
and what does my parents see?
І що мої батьки бачили?
See me trying to hit him.
Бачили, ніби я хочу його вдарити.
But they didn't see him hitting me.
Але вони не бачили, що то він мене перед цим бив.
I didn't get a chance to hit him.
Я не мав навіть шансу його вдарити.
And sometimes my brother would be behind my parents,
І іноді мій брат міг стояти там вже ззаду моїх батьків,
smiling at me,
сміючись з мене.
'cause he knows he's the guilty one.
Бо він знав, що він є той, хто є винний,
But I'm the one that's getting judged.
а я той, кого судять за це.
God's not gonna do that.
Бог не буде робити так.
Or if, if you are involved in some judgment in, in court,
Або, можливо, у вас є якась судова справа.
and there was two people involved and you're one of the persons,
І там було двоє сторін, і ви одна з сторін.
and the person did the wrong,
І хтось зробив неправильно,
but he says he didn't,
але він каже, я, це не я.
and now you look like you're the wrong,
І ви виглядаєте зараз, нібито ви винні.
and the judge says you're guilty, this person can go free.
І суддя говорить вам, то ви винні, а та особа може бути вільною.
Now you're taking the judgment for somebody else.
В цей, в такому випадку ви берете засудження чиїсь на себе. Ви засуджені за когось.
God will, God will not do that.
Бог не буде робити так.
This is a promise
І це є обіцянка,
um, that the sins that the person commits,
що гріхи ті, які вчинила певна особа,
it is that person who will be judged for his sins.
саме та особа буде засуджена за свої гріхи.
Now, in some ways, that's comforting,
В деякий шлях це таке потішення,
because now you can know
бо зараз ви можете знати,
that in the eyes of God, you will never be judged for somebody else's sins.
що в Божих очах ви ніколи не будете засуджені за гріхи чиїсь.
Isn't that comforting?
Хіба це не потішення?
That you will not be judged for someone else's sins.
Що ви не понесете покарання за чиїсь чужі гріхи.
So all the wrong that Sasha did
Все зло, яке Саша зробив,
is <laughs> not gonna fall on me.
воно не впаде на Дена.
And my wrong will, will not fall on him.
І Денове неправильне зло не впаде на мене.
That's good news for him,
Це для мене хороша новина, і це для мене хороша новина.
and it's good news for me. But understand this.
Але зрозумійте наступне.
For your own sins,
За ваші власні гріхи
you will be judged.
ви будете засуджені, судимі.
Now that's not too comforting.
І це, це не дуже потішає.
Do you know why?
Знаєте чому?
Because all of us have sinned before God.
Бо всі ми згрішили перед Богом.
So the comforting part
Тобто така частина потішення,
is that we will not be judged for someone else's sins.
що нас ніхто не засудить за чужі гріхи,
But the not so comforting part
але то, що не дуже потішає,
is that we will be judged
що ми будемо суджені за наші власні гріхи.
for our own sins. God promises
Бог обіцяє,
that he will not, as he says here in this verse, verse twenty,
як він говорить тут в двадцятому вірші,
the son shall not bear the iniquity of the father,
син не понесе кари батькову, за батькову провину, перепрошую,
neither, neither shall the father bear the iniquity of the son.
а батько не понесе за провину синову.
They're going to bear their own iniquity.
Вони будуть нести свої власні провини.
And this is also can help us understand the family structure.
І це також може допомогти нам зрозуміти сімейну структуру.
God will not judge the parents for the children's sins,
Бог не буде судити батьків за дитячі гріхи, за гріхи дітей.
and God will not judge the children for the parents' sins.
І Бог не буде судити дітей за батьківські гріхи.
It's a promise.
Це є обіцянка.
But God will judge you
Але Бог буде судити вас за ваші гріхи.
for your sins. How do you feel about that?
Як ви почуваєтесь стосовно цього?
Is that very comforting?
Чи це сильно потішає?
Well, it is good to know that we're not going to be judged for other people's sins,
Це добре знати, що ми не будемо засуджені за чужі гріхи.
but we need to be more concerned
Але ми повинні бути більш стурбовані
about our own sins.
стосовно власних гріхів.
And I would like to go to John chapter three.
Я б хотів піти в Євангеліє від Івана, третій розділ.
Uh, John chapter three gives us an interesting story,
Євангеліє від Івана, третій розділ, дає нам цікаву історію.
a story that we can learn a lot from.
Історію, з якої ми можемо багато навчитись.
Uh, John chapter three, if we can just read the first five verses.
Перших п'ять віршів ми прочитаємо. <clears throat> Був один чоловік із фарисеїв, Никодим на ім'я, начальник юдейський. Він до нього прийшов уночі та й промовив йому: «Учителю, знаємо ми, що прийшов ти від Бога, як учитель. Бо не може ніхто таких чуд учинити, які чиниш ти, коли Бог із ним не буде». Ісус відповів і до нього сказав: «По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться згори, не може побачити Божого царства». Никодим йому каже: як може людина родитися, бувши старою? Хіба може вона увійти до утроби своїй матері знову і родитись? Ісус відповів: По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не родиться з води й духа, той не може увійти в Царство Боже.
I don't know if you can see the promise that God gives in these verses.
Я не знаю, чи ви можете побачити ті обітниці, які Бог дає в цих віршах.
We can see it in verse three.
Ми можемо побачити їх в третьому вірші.
It says, except a man be born again,
Коли хто не народиться згори,
he cannot see the kingdom of God.
то він не може побачити Божого Царства.
No place in heaven
Ніякого місця в небесах
for someone who is not born from above.
Для того, хто не народжений згори.
You need that heavenly birth
Вам треба це народження згори, з небес,
to be in heaven.
щоб бути на небесах.
Without that birth,
Без цього народження
Jesus is making it very clear.
Ісус робить це дуже чітким.
Without that birth,
Без того народження
you will not be in heaven.
ви не зможете бути в небесах.
Now, the question we need to ask ourselves,
Питання, яке потрібно задати собі.
and we should take it very serious,
І ми повинні до цього віднестись дуже серйозно.
have we ever had the second birth?
Чи коли-небудь ми мали друге народження?
Now, he's talking to Nicodemus,
Він говорить до Никодима.
a very interesting person and an interesting character,
Дуже цікава особа і цікавий персонаж.
because he was a ruler and a, and a religious leader.
Бо він був начальник і релігійний керівник.
And what's interesting about him
І що цікаво стосовно нього?
is that he wasn't like most of the other religious leaders.
Що він не був як багато інших релігійних лідерів.
And what I mean by this,
Що я маю стосовно, на увазі стосовно цього?
most of the religious leader
Більшість релігійних лідерів
did not believe in the Lord Jesus Christ.
не вірували в Господа Ісуса Христа.
Some of them even said these words:
Деякі з них навіть говорили:
"You are doing these miracles by the spirit of the devil."
ти робиш ці чуда силою диявола.
That's how much,
До... Yeah, sorry. Yeah.
that's how much they did not accept Jesus.
Це те, наскільки вони не приймали Ісуса.
And these were the religious leaders.
А це були релігійні лідери.
Um, Nicodemus was also a religious leader.
І цей Никодим, він також був релігійний лідер.
But look at what Nicodemus says about Jesus Christ.
Але подивіться, що Никодим говорить про Ісуса Христа.
In verse two.
В другому вірші. Він до нього прийшов уночі та й промовив йому: «Учителю, знаємо ми, що прийшов ти від Бога як учитель, бо не може ніхто таких чуд учинити, які чиниш ти, коли Бог із ним не буде».
You see the difference?
Ви бачите різницю?
He's not like these other religious leaders,
Він не був як релігійні лідери,
saying you're doing all these miracles by the devil.
кажучи, ти робиш ці чуда силою диявола.
Much different.
Він дуже відрізнявся.
Nicodemus had some wisdom.
Никодим мав якусь мудрість, певну мудрість.
And I think Nicodemus had a sincere heart
І я думаю, що Никодим мав чесне серце, щире серце,
seeking for God.
шукаючи Бога.
And when he sees Jesus and when he hears Jesus,
І коли він побачив Ісуса, почув про Ісуса,
he says, um, thou art a teacher come from God.
Учителю, знаємо ми, що прийшов ти від Бога.
So he's saying that you are teaching godly things.
Тобто він говорить Ісусу, ти навчаєш Божих речей.
And then he says, for, <clears throat> for no man can do these miracles
І далі він говорить, бо не може ніхто таких чуд учинити,
that thou do it,
які чиниш ти,
except God be with him.
коли Бог із ним не буде.
He's not saying this was from the devil.
Він не говорив, що це від диявола.
He's saying that God is with you.
Він говорить, Бог з тобою.
He's saying this to the Lord Jesus Christ.
Він говорив це Господу Ісусу Христу.
So this was a different man.
Це був інший чоловік.
How do you view Jesus?
Як ви дивитесь на Ісуса?
Do you view Jesus like Nicodemus?
Чи ви дивитесь на Ісуса, як дивився Никодим?
Because some view Jesus as how the religious leaders viewed him.
Бо деякі люди дивляться на Ісуса, як ті релігійні лідери на нього дивилися.
You view Jesus as a, a teacher a come from God?
Ви дивитесь, може, на Ісуса, як на вчителя, який від Бога прийшов?
That the miracles he did proved that God was with him?
Що ті чуда, які Він зробив, доводили, що Бог з ним?
Do you view Jesus this way?
Чи ви, може, бачите Ісуса в такий шлях?
I hope you do, because it's true.
Я надіюсь, що так. Бо це є правда.
So I hope you do.
Я надіюсь, що це так.
Nicodemus believed uh, these things about Jesus.
Никодим вірив в ці речі стосовно Ісуса.
But Jesus says to him,
Але Ісус говорить йому.
and this is the promise.
І це обіцянка.
Uh, you have, uh, we have verily, verily. What do you have? Truly, truly, or what?
Yeah, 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 truly, truly.
Okay. He's saying this is something that is sure.
Він говорить, що це є щось дуже правдиве, дуже певне.
It's a sure thing that's going to happen.
Це певна річ, яка точно буде відбуватися.
So it's very good
Це дуже добре,
to view Jesus
що дивитись на Ісуса,
as a teacher from God
як на вчителя від Бога,
and uh, God working miracles um, through Jesus.
і що Бог робив чуда через Ісуса.
But Jesus is telling him,
Але Ісус говорить йому,
if you're not born again,
якщо ти не є народжений знову,
nice words,
ці гарні слова,
religious behaviors
релігійна поведінка
will not get you into the kingdom of heaven.
не приведе тебе в небеса.
You must be born from above.
Тобі необхідно народитись згори.
Um, he cannot, uh, except a man be born again or from above, he cannot see the kingdom of God.
Коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства.
It's a promise,
І це є обітниця.
and it's a promise even given to you.
І це обіцянка, яка навіть дана для вас.
Now, why I like Nicodemus so much?
Чому мені так сильно подобається Никодим?
Because he's more relatable to people like, like you.
Бо він більш відповідає таким людям, як ви.
He didn't do, didn't rob a bank,
Він, мож, він не ограбував банк, напевно.
didn't try to steal things that didn't belong to him,
Можливо, він не, не крав те, що не належало йому.
um, didn't do things like this.
Не робив, не робив ніяких таких речей.
Some of us have done these things.
Бо дехто з нас робили такі речі.
We know we're guilty,
Ми знаємо, що ми винні.
but many people haven't.
Але багато людей не робили таких речей.
And they don't think they're guilty.
І вони і не думають, що вони є винні.
And, and they're not guilty if they didn't steal a car.
І вони і не винні, якщо вони не вкрали машину.
They're not guilty if they didn't rob a bank.
Не винні, якщо банк не ограбували.
This is nice.
Це гарно.
But except ye be born from above,
Але коли хто не народиться згори,
you cannot see the kingdom of God.
то не може побачити Божого царства.
Do you see the importance of this promise?
Чи ви бачите важливість цієї обітниці?
Now, it's a promise that is for all of us today.
І це є обітниця, яка є для всіх нас сьогодні.
What will you do with this promise?
Що ви зробите з цією обітницею?
Well, it's important to understand
Це важливо розуміти.
more of God's promises.
Більше стосовно Божих обітниць.
And I want to jump down to verses fifteen and sixteen.
Я хочу прочитати ще вірш п'ятнадцятий і шістнадцятий. Щоб кожен, хто вірує в нього, мав вічне життя. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне.
What a wonderful promise
Наскільки це чудова обіцянка
uh, for us to end our meeting with.
для нас, щоб ми закінчили нею наше зібрання.
Because now this, uh, this other promise,
Бо зараз ця інша обіцянка,
it's telling us how we can be born from above.
вона говорить нам, як ми можемо народитись згори.
It's telling us how we can have that eternal life.
Як ми можемо мати вічне життя.
How we can switch from this wide road that,
Як ми можемо перейти з тої широкої дороги,
that leads to the destruction that we read here, that leads to perish, that one would perish.
яка веде до загибелі, де говориться про неї тут, щоб людина не згинула.
From here, this wide road,
Звідси, з цієї широкої дороги,
to this narrow road
на цю вузьку дорогу,
that leads to everlasting life.
яка веде до життя вічного.
Now it says, believing on him.
Сказано, вірує, хто вірує в нього.
Now, one thing that Nicodemus had
Що мав Никодим?
is he had good knowledge about Jesus Christ.
Це він мав хороші знання про Ісуса,
Better knowledge than his peers.
краще знання, ніж,
His, his peers, those his religious people.
ніж його оточення, ніж ті інші релігійні люди.
Better knowledge about Jesus Christ.
Никодим мав краще знання стосовно Ісуса.
And, and you too may have a lot of knowledge about Jesus Christ.
І ви також можете мати дуже багато знань про Ісуса.
But that didn't bring him into the kingdom of God.
Але це не приводило його в Боже Царство.
It says you must be born again.
Ісус каже, необхідно тобі народитись згори.
So in verse fifteen,
І в вірші п'ятнадцятому
it says that whosoever believeth in him
сказано, кожен, хто вірує в нього,
should not perish,
щоб не згинув,
but have everlasting life.
але мав вічне життя.
The one who took the judgment,
Той, хто взяв на себе засудження,
the Lord Jesus Christ.
Господь Ісус Христос.
Jesus Christ had no sin,
Ісус Христос не мав жодного гріха.
which is why he was able to take the judgment of others' sins.
Саме тому Він міг взяти на себе засудження за гріхи інших людей.
Judgment must happen.
Суд, він повинен відбутись.
No one cannot get into heaven
Ніхто не може увійти в небеса в своїх гріхах.
in their sins. It has to be judged.
Повинне бути засудження.
That's why this tells us,
Саме тому говориться тут нам.
if we do not have that birth from above,
Якщо ми не отримуємо то народження згори,
we will be judged.
ми будемо засуджені.
We will not be in the kingdom of, of God.
Ми не будемо в Божому царстві.
We will not have everlasting life, eternal life,
Ми не будемо мати вічного життя.
but we will perish.
Але згинемо.
But the promise here in verse fifteen,
Але обіцянка тут, в п'ятнадцятому вірші.
it says that whosoever believeth in him,
Кожен, хто вірує в нього.
it's putting our trust in what he has done on the cross of Calvary
Це довіритись тому, що він зробив на Голгофському хресті.
that changes everything.
І це змінює абсолютно все.
It changes our, um, our way of destruction,
Це змінює наш шлях зі шляху загибелі,
of perishing in our sins,
зі шляху загибелі в своїх гріхах,
to having everlasting life.
до того, щоб мати вічне життя.
It's the Lord Jesus Christ that changes everything.
Це Господь Ісус Христос, який змінює насправді все.
And it says, believe in him.
Хто вірує в Нього, не в свої добрі справи, не в свою добру релігію,
Not our good works, not good religion, not good traditions,
не в свої хороші традиції,
not anything that we can do that is good,
ні в що, що добре ми б могли з вами зробити.
but believing and trusting in him,
Але хто вірує і довіряє Йому,
the one who took the judgment,
тому, хто взяв засудження,
the Lord Jesus Christ.
Господь Ісус Христос.
And the promise says this,
І обіцянка говорить наступне.
that whosoever,
Кожен, хто.
and it says the same thing in verse sixteen.
І те саме сказано в шістнадцятому вірші.
It says, for God so loved the world
Так бо Бог полюбив світ,
that he gave his only begotten Son,
що дав Сина Свого однородженого,
that whosoever believeth in him
щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув,
should not perish, but have everlasting life.
але мав вічне життя.
So now we see that this promise,
І зараз ми бачимо, що ця обіцянка,
it's not only given to Nicodemus,
вона була дана не тільки Никодимові.
but it's given to whosoever will believe.
Ця обіцянка дана кожному, хто вірує.
This evening, you have the opportunity
І в цей вечір у вас є ця можливість
to be the whosoever.
бути тим кожним, хто.
If you believe in him.
Якщо ви повірите в Нього,
If you put your, your sole trust in what he did on the cross of Calvary,
якщо ви довірите свою душу тому, що Він зробив на Голгофському хресті, коли Він забрав ваше засудження.
taking your judgment. That's what Nicodemus had to do.
Це те, що треба було зробити Никодиму.
And I believe that Nicodemus
І я вірю, що Никодим
trusted the Lord Jesus Christ,
довірився Господу Ісусу Христу.
not just as a man who was sent by God,
Не просто як чоловіку, який прийшов від Бога,
or as a man who has good teaching from God,
або не просто як тому чоловіку, який мав хороше вчення від Бога,
or as a man who did miracles by God.
або не просто як чоловіку, який робив чуда від Бога.
I believe that Nicodemus
Я вірю, що Никодим
trusted the Lord Jesus Christ
довірився Ісусу Христу
as the man who is my Savior.
як тому чоловікові, який є його Спасителем.
It became personal to him.
Це стало особистим для Никодима.
This promise says that whosoever believes
Ця обіцянка сказано, що кожен, хто вірує, щоб не згинув, бо це те, чого ми заслуговуємо, але щоб ми не згинули,
shall not perish. That's what we deserve. But we will not perish, but have everlasting life.
але мали вічне життя.
How?
Як?
By putting our trust in him.
Довірившись йому.
I hope you would do that this evening.
І я надіюсь, що ви зробите це в цей вечір.
Put your trust in the finished work of the Lord Jesus Christ.
Довіртеся тій завершеній справі Господа Ісуса Христа
And the promises of God will be fulfilled,
і обіцянці Божій. Ці обіцянки будуть виконані,
and you will have everlasting life.
і ви будете мати вічне життя.
Let's close in prayer.
Закриємо молитви.